Нащо мені женитись? Нащо мені братись? Будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голодний й голий, занапастив нерозумний молодою волю. Воно й правда, що ж діяти? Навчіть мене, люди, чи йти до вас в наймі, чи до ладу буде. Ні, не буду чужі воли пасти заганяти, не буду я в чужій хаті те, що поважати, а буду красуватись в голубім жупані, на конику вороному перед козаками. Найду собі чорнобривку в степу при долині, високою могилоньку на тій Україні. На весілля товариство вийде погуляти, та винесе самопали, викотить гармати. Як положить отамана в новій хаті спати, заголосить, як та мати, голосна гармата, гукатиме, кричатиме не одну годину і рознесе тую славу по всій Україні.